Погоджуватися з тим, щоб хоч один з нас, з тої команди, проявляв неуважність, чесність до людей, а тим більше недисциплінованість. Я хочу сказати про те, що для багатьох з вас, напевно, було несподіваним моє рішення про призначення моїм радником, радником е- з питань зв'язків з громадськістю міста, відомого політика, громадського діяча, е- відому жінку в нашому місті Віру Іванівну Басю. І якщо хтось думає про те, що Олексій Радзієвський, будучи на посаді міського голови, буде е, відноситися до е, своїх радників, помічників, соратників в своїй роботі, виходячи тільки з принципів політичного, політичних симпатій, той глибоко помиляється. Мені політичні симпатії не потрібні. Ви знаєте про те, що я прийняв рішення сам для себе, я ні в кого не питав. Я вийшов з, з партії, я є позапартійна особа, допоки я буду міським головою. І для мене близька і зрозуміла будь-яка партія, яка насправді вболіває за долю нашого міста. Отакою людиною у мене стала Віра Іванівна. Вона мені дуже серйозно допомагає розставити акценти, звернути увагу на ті чи інші проблеми. Вона спілкується з багатьма людьми, і я їй за це вдячний. Ми й надалі будемо рішуче позбавлятися від кожного, від тих, хто не хоче дивитися людям в очі, не хоче повернутися до них обличчям, не хоче вислухати навіть сувору правду, навіть важку правду. Але таке покликання, наше, наше покликання, покликання кожного керівника. Ми серйозно промоніторили ситуацію, а що ми прийняли в спадок. Я думаю, ви з розумінням, шановні краяни, до того відноситесь. Кожен керівник, хто би не прийшов і хто би не стояв би за цією трибуною або не займав би ту найвищу посаду в місті, він би, напевно, також би з того починав, він би захотів розібратися, що він прийняв, яка база в нього, з якого кута і від якого п'єца можна, образно кажучи, танцювати е, ту теорію і практику, якою доводиться займатися владі. Я вам хочу сказати про те, що ми, скажімо, в галузі і в напрямку діяльності комунальних підприємств, коли розібралися, ми побачили не тільки ганебні явища, які принижують гідність людську, але ми і побачили причини, чому так сталося. Чому сталося так, що директор Такого величезного комунального підприємства, як Дрогобич Світло, яке нараховує аж п'ятнадцять працюючих, написав сам собі при мовчазній згоді минулої влади, виконавчого комітету, депутатського корпусу, написав собі посадовий оклад п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень і щомісяця, день в день, з бюджету отримував біля восьми тисяч гривень. Це можна порівняти з здоровим глуздом, чи можна це взагалі зрозуміти? Причому в цьому підприємстві є директор, є заступник директора, є головний інженер, є головний бухгалтер, є провідний бухгалтер, є технічний секретар, є машина, і всього того начальства на п'ятнадцять чоловік набирається аж вісім чоловік. І тільки сім чоловік робітників, які виконують свої обов'язки, лазять по стовпах, викручують і закручують лампочки і щось роблять для того, щоб освітлення нашого міста яке-не-яке, але було. Але ж тих сьоми, напевно, кожного разу двоє мінімум, або на лікарняному, або в відпустці і таке інше. І так врешті, виходить, врешті-решт, на п'ять робітників вісім великих начальників з шаленими посадовими окладами. І це при тому, що є заборгованість в заробітній платі перед цими ж працівниками. Ну хіба можна було з цим миритися? Або е, інші підприємства, не буду більше е, забирати вашу увагу, але відбувся, відбулося засідання виконавчого комітету, яке розглянуло стан справ в комунальних підприємствах міста. Комунальне підприємство міста за своєю природою, за своїм покликанням повинно наповнювати міський бюджет, повинно надавати ті чи інші послуги кожному дрогобичанину. Цього не було. І тому звільнені з посад директори таких підприємств, як книгарня «Каменяр», Любов Смиш, директор комунального підприємства «Роздрібна і гуртова торгівля» Ганна Корягіна, директор комунального підприємства «Ринок Дрогобицький» Станіслав Кузьменко, директор Лазні Дрогобицької, директор комунального підприємства «Екран», директор комунального підприємства «Туристичний комплекс», оголошено догани керівникам «Хвилі», комунального підприємства «Школярик», комунального підприємства «Їдальня гімназії», директора комунального підприємства «Кредо», І таке інше. І цю революцію треба було зробити. Для того хоча б, щоб показати, так жити далі не можна. І так далі ми не хочемо жити і не будемо. Ми звернули також серйозну увагу, вся наша команда, на комунальні проблеми міста. Я назву лише дві характеристики. Я підтверджую вже зараз офіційно, як діючий міський голова, який отримав переконливу перемогу на виборах і знайшов підтримку у більшості громадськості міста Дрогобича, про те, що будинкові управи, як комунальні підприємства, вісімдесят відсотків комунальних зборів, які платять люди за ніби комунальні послуги, які вони повинні надавати, вісімдесят відсотків комунальних послуг забирали собі на заробітну плату. Скажіть, будь ласка, а з цим явищем можна було миритися і спокійно споглядати на це? Для чого взагалі існує будинкова управа? Яке її покликання? Чим вони повинні займатися? Ну, напевно, не тим, що вісімдесят відсотків це великі фінансові потоки, дуже великі фінансові потоки, бо платять комунальні платежі і пенсіонер, і людина, яка живе нижче прожиткового мінімуму, рівня, і працюючі, всі платять, а вони вісімдесят відсотків цих грошей забирали собі на зарплату. Тому було прийнято рішення ліквідувати будинкові управи як соціально небезпечне явище для життя людей у місті Дрогобичі. І ми це зробили рішуче. І зараз закінчується організаційна робота над організацією діяльності житлово-експлуатаційного об'єднання, яке буде мати потужну аварійно-диспетчерську службу з багатоканальними телефонами, яке буде мати можливість відгукнутися на ту чи іншу подію на території міста, в, е, е, в квартирі, там, де живе людина конкретна. Всяко буває в нашому житті. І воду прориває, і тепло відключається, і електроенергія, і таке інше. Вони будуть можливість, е, мати можливість на протязі декількох хвилин бути на місці події і надати допомогу. І вирішити ту проблему. А не отримувати дзвінки Такого варіанту, що почекай до завтра, хай тебе заливає. Почекай до завтра, ми завтра до тебе приїдемо. І от за рахунок отаких простих, звичайних е, кроків щодо впорядкування діяльності комунальних підприємств, в житлово-комунальному секторі, я вам хочу сказати, тільки за рахунок е, оптимізації е, працюючих е, в ратуші, бюджет Дрогобича уже зекономив два мільйона гривень, які будуть направлені на охорону здоров'я, які будуть на освіту, на спорт і на таке інше. А за рахунок е, реорганізації житлово-комунального сектора ще не менша сума також буде зекономлена, і вона буде направлена на підвищення якості надання комунальних послуг. Ми зрозуміли, що той бюджет, який ми прийняли, виглядає солідним і, ну, має відповідну вагу лише на перший погляд. Це видно. І ми знаємо, що наш бюджет на дві тисячі одинадцятий рік складає двісті п'ятдесят сім мільйонів гривень. Та бюджет розвитку ще, який затвердила сесія Дрогобицької міської ради, ще складає вісімнадцять мільйонів гривень. І це тільки на перший погляд здається, що це багато. Але я вам хочу доповісти і проінформувати вас, шановні краяни, про те, що дев'яносто п'ять відсотків отих величезних мільйонів іде тільки на захищені статті. Це заробітна плата освітян, лікарів і інших сфер. І залишається на розвиток міста лише п'ять відсотків від того бюджету. Тому ми зрозуміли таку е, річ, що нам треба вміло поєднати можливості е, бюджету міста Дрогобича з державними можливостями. Ми пови-, ми поставили перед собою завдання повернути місто Дрогобич в державне лоно, фінансове лоно. І тому було здійснено декілька відряджень до столиці, було багато зроблено роботи в різних міністерствах, галузевих комітетах, Кабінеті міністрів України для того, щоб війти в так звані централізовані інвестиційні цільові програми. І цілий ряд таких програм заведено уже у місто Дрогобич.
Оце і буде та колосальна підтримка наших побажань, наших планів, наших розрахунків е, зі сторони держави. Це не проста і нелегка робота, але вона ведеться і далі буде вдосконалюватись і поглиблюватись.